Вітаю вас на каналі. Сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам запропонувати для огляду гібридну форму Калугіна Емір. Ось давайте перейдемо, зразу подивимося навантаження. В цьому році ось такий результат. Є більші, менші, ось дивіться, тут взагалі потужно. Давайте пройдемо до кінця. Бачите, з цієї сторони. Ось і закінчується. Зараз я коротенький зроблю огляд і підійди до мене ближче. Зараз коротенький огляд цієї форми. Уже багатьох вона вже є. Це чотирьохрічний корневласний кущ. Хотів би вам показати розмір ягоди, характеристики самого, самої гібридної форми і розповісти, як його можна навантажити. Тому що е, минулого року тут було чотири маленькі сигналки, такі грам по двісті, по триста. У цьому році, ви ж бачите, вже такі доволі потужні грони. Уже він на цей термін готовий в нас. Цукор свій набрав. Минулого року він був готовий десь на середину вересня. Ось дивіться, яка в нього консистенція. Бачите, вже почав кісточка. Зараз я. Ось бачите, кісточка вже коричнева. Технічна зрілість вже є. По розміру, давайте зараз я візьму спічечну коробку. Е, доволі велика по розміру ягода. Ось дивіться. Я минулого року не захотів показувати невеликий сигнальний урожай. Ось бачите, вона майже на всю спічечну коробку займає розмір. Ну і це така ягода, у нього вона доволі велика вся. Це із плюсів цієї гібридної форми. Смак у нього із синьоокрашених гібридних форм, мені це найбільше подобається. У неї ніжна шкірка. Ось давайте зараз подивимося. М'якіть така хрумка і багато соку. При розкусуванні, наче відбувається такий, ну, вибух у роті, і сок, виходить, розтікається. Це дуже тоненька шкірка, і вона не відчувається при їжі, набирає гарний цукор. Це із таких характеристик. От давайте зараз підійдемо до голови куща, і я вам розповім, як можна її навантажити, цю форму. От дивіться, от на четвертий рік вже має вона ось такий рукав. Ось бачите, було зарізано на пеньочки, щоб нижче сформувати два рукава. Що із Багато людей теж не можуть навантажити цю форму. Що я хотів би розповісти? Лоза у цієї гібридної форми визріває, але в цьому їй треба допомагати. В цьому році я калійними добривами менше застосовував. Минулого року застосовував, щоб визріла лоза. Дивіться, був закладений довгий рукав. Ну, тут він десь зайняв два метри і зверху два метри. Наступний рік я вже хочу закласти, щоб більше навантажити, по два рукава на нижню проволоку і на другу проволоку, по два рукава. Для чого це потрібно? Для того, що е, Емір не закладає, от бачите, із перших, ось переведи на кущ, ось із перших е, бруньок не закладає урожай. Він закладає урожай краще на довгі обрізки. Але щоб добитися довгу обрізку, треба його підживити фосфорокалійними добривами. По цьому році цієї проблеми немає. Бачите, вже лоза визріла доволі е, гарно. Не всі пагони, є наполовину визрівші, але ще є час. Тому я радив би, хто має цю гібридну форму, прийди ближче, підживлювати фосфорно-калійними добривами, щоб краще в нього визрівала лоза, і робити довгу обрізку. Десь метрів два-два з половиною, я думаю, буде достатньо, щоб його краще навантажити. І тоді, бачите, ми будемо отримувати отакі шикарні грони. Давайте я порівняємо її, наскільки вона потужна. Покладемо спічечну коробку, щоб ви побачили, наскільки вона великого. Ну, отак я її поставлю, якщо видно буде. І ось, дивіться, на маленькому пагоні також. Залишив, що на маленькому пагоні, тому що було багато пагонів без урожаю. При нормуванні залишив на маленькі. Це є такі, ось, бачите, хвостики з потужною ягодою. Залишив його, от бачите, четвертий рік, і так як, як для мене, не, ну, є тут десь десять грон, але я при, ну, е, хотів би більший урожай отримувати. Але його смак мене, ну, підкорив. Е, переприщеплювати я його не буду, буду працювати його і далі на довгі, на довгі обрізки. Е, і бажаю, хто хоче отримати результат з нього, я б радив би також застосувати фосфорокалійні добрива для кращого визрівання його лози і закласти довгі рукава. Оце вся інформація, хотів що з вами поділитися. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!